Добрий день, шановні присутні, депутати, старости, культура. Було розпорядження сільського голови від вісімнадцятого жовтня двадцять четвертого року про скликання п'ятдесят шостої чергової сесії Ободівської сільської ради восьмого скликання на десяту годину двадцять дев'ятого жовтня двадцять четвертого року для розгляду відповідно земельних питань по порядку сто, денному сто двадцять три питання. Відбулася земельна комісія, питання були погоджені. У нас із загального складу двадцять два депутати. Далі по складу ми маємо сімнадцять. На сесію прибуло вісім депутатів. Іванченко Людмила, Катренко Лариса, Пироговський Віктор, Ткач Руслан, Бідюк Валентина, Юр'єва Оксана, Канюка Олександр, Хоменко Анатолій. Для того, щоб сесія наша була повноважною, нам необхідно, щоб зареєструвалося дванадцять депутатів. Так як дванадцять депутатів немає, сесія не відкривається, сесія неповноважна. Хочу довести до вашого відома, що в найкоротший час ми знову буде зібрана сесія. Є сьогодні субвенція по НУШ для сьомих класів у розмірі чотириста тридцять шість тисяч, це в середньому по сімдесят тисяч на кожну школу. І субвенція має бути терміново розподілена, використана. Зараз готуються відповідні проекти рішення і будемо планувати, щоб провести сесію. Щоб провести сесію. Так, сьогодні. Ну і іде війна, гинуть наші воїни, мирні громадяни, діти, вічна і світла їм пам'ять.
Слава Україні!